Вітаю вас на своєму каналі. Сирно-гарбузове суфле – це ніжний десерт, який ви легко приготуєте, подивившись це відео. Починаємо готувати. Кисломолочний сир потрібно перебити блендером або протерти скрізь сито, щоб не було грудочок. Відокремити білок від жовтка. Жовток додати до протертого сиру, трішки перебити, щоб два продукти з'єдналися між собою. Додати цукор та ванільний цукор і знов перебити масу. Якщо у вас солодкий гарбуз, то цукор взагалі можна не додавати. Додати гарбузове пюре. Перемішати з сирною масою лопаткою, збираючи тісто по стінкам посуду. Яєчні білки збити до стійких піків. Порціями додати в сирно-гарбузову масу, перемішуючи лопаткою до однорідності. Розкласти масу по формочкам. Якщо формочки у вас силіконові, то змащувати їх не потрібно. Якщо ви використовуєте форми з інших матеріалів, то їх потрібно змазати вершковим маслом. Форму, в якій будуть стояти формочки з сирно-гарбузовою масою, налити воду, щоб рівень був майже до половини формочок. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Після випікання суфле залишити у духовці до повного остигання. Подавати суфле можна зі сметаною, медом або джемом. Готуйте та насолоджуйтесь!